Всім привіт, мене звати Віталій, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам трішки покажу, як я добираюсь до роботи, а також розповім вам про роботу, що я планую далі з нею робити після останнього відео, яке я приховав. Якщо ти не хочеш пропускати відео, які можуть бути приховані або видалені за будь-яких причин, підписуйся та натискай на дзвіночок, щоб цього не сталося, і ти будеш в курсі усього новенького. Я зараз одягнений ось так, в рукавицях, в куртці, все як має бути. Тому що в нас сьогодні 5 градусів тепла, ну зараз вже 6. Але коли я буду повертатись назад, буде 22 градуси, в мене є шорти, тому буду переодягатись. А зараз їдемо так. Вчора було 7 градусів, коли їхав на роботу, я дуже сильно змерз. Сьогодні я таких помилок робити не буду. А ось і те, про що я вам говорив, пам'ятаєте, за ось ці плити. Дивіться, як буває. І з тої сторони, коли їдеш сюди, її не видно, що вона отак торчить. А з цієї сторони видно. Я просто запам'ятав це місце і тут одразу об'їжджаю. Ну, до порівняння, це вище, ніж моя нога, чи мій кросівок майже, ось до сюди. Так що, якщо з цієї сторони влетіти і не помітити ось цього, може бути трохи боляче для велосипеда, для вашої п'ятої точки, а також буде боляче для вашого психічного здоров'я. До речі, бачите, автобус стоїть, але в нього знак «Стоп» схований, можна об'їжджати. Якщо б він би виставив знак «Стоп», нікому не можна рухатись, навіть в зустрічному руху. Та він чекає когось в школу, а он йде хлопчик в школу. Прикольно так. Знаю, чи мене чути, але на цьому світлофорі важливо встигнути зараз натиснути на кнопку. Якщо я не встигаю отам, я буду чекати хвилинки 3. Ось поїхали повертати, і я натискаю, бо я після них. Все. Має все працювати. Хоп, є. Бо в іншому випадку я б чекав би 3 хвилини десь. Поки ці всі проїдуть, тоді б їхав тільки я.
Так, бля. Як вам зняти, був знак стоп, і він мигав так червоним весь автобус. Повністю весь автобус мигав червоним і знак стоп був, але я вам не встиг його показати. Шкода, шкода. Мого добирання на роботу, що я виїжджаю отак на дорогу, їду з краю дороги, і всі мене намагаються обігнати. І якщо їде якась велика вантажівка, далекобійник, то йому дуже важко це зробити. Тому що дороги, як бачите, там немає, і тут камінці. А в дощ це ще й болото, глина, яка липне до коліс. І ось так я їду на роботу кожного дня. 20-25 хвилин, в залежності від темпа, наскільки швидко я їду. В одну сторону мені рівно 6 кілометрів від дому до роботи. Того 12 кілометрів в день. Або 60 кілометрів в тиждень. Отакі тут поля вже. Нема будинків. Вон якісь декілька стоять. Це, напевно, якісь фермери живуть чи хто. А може, просто люди. От настільки мене потягнуло далеко на роботу їздити. Ще й велосипедом до того всього. Тут уже таке конкретне село. Ну все, друзі, я погнав працювати. Зустрінемось після роботи. Ну що ж, друзі, мій робочий день закінчився. Я вже їду велосипедом, добираюся додому. Зараз заскочимо з вами в Суперстор, купимо для Вікторії квіти, так як в нас 3 вихідних попереду. А от дивіться, цього разу я не встиг натиснути на цю кнопку. Вони вже повертали, ось ця зустрічна і наша туди, вліво. І все. І тепер я буду чекати, поки вони всі роз'їдуться. Хвилинки 3, напевно, це все займе. Під оцим сонцем. Сонце, до речі, дуже сильне в Манітобі. І взагалі, мені здається, в Канаді.
Thank you, have a nice day. Ось знову ця плита, за яку вам сьогодні показували. Її отак треба об'їжджати. Бо буде трішки боляче. От ми і приїхали до суперстора. Зараз сюди звертаю. Купую швидко якісь квіти. І швиденько їдемо додому. Якщо нас тут хтось пропустить, звичайно. Ой, Volkswagen в Канаді. Якийсь мажор чи що. Volkswagen в Канаді це. <laughs> Це не Volkswagen в Польщі. Далеко.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Як завжди, відповідаю на ваші коментарі, і Юрій Строчунський запитує: але ви ж проживали у Польщі, ви що, сподівалися, що долари ростуть на деревах? Так, ми проживали у Польщі, і там було набагато легше заробляти кошти на ті ціни, які в Польщі. Але яке ж було наше здивування, коли ми приїхали в Канаду, і це, ну, реально, ну, ми були дуже здивовані, коли тут можна ось так от. Ну, сьогодні багато не виросло, тільки 20, 10. А, ні, 600 є. Ну, не знаю, більше ніде немає. Напевно, вже до мене хтось зібрав.
Так, 748 будинок. Це ви зібрали всі гроші?
Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі.
Ну все. Квіти купив. Їдемо додому. І заодно я вам розповім трішки про роботу. Ось так ми веземо квіти. Добре, давайте їхати краще по пішохідній доріжці. Буду їхати повільніше. Мені не будуть заважати авто, я їм не буду заважати. Пішоходів, як бачите, дуже мало в Канаді. То <laughs> можна їздити дуже сміло по пішохідним доріжкам. Тут я бачу, велосипедисти їздять і по дорозі, і по велосипедним доріжкам. І вони і хороші, і погані одночасно. Хороші для пішоходів тоді, коли їздять вони по дорозі. Для автомобілістів велосипедисти хороші тоді, коли їздять по пішохідним доріжкам. Ну, як не крути, комусь будеш поганим, а комусь будеш хорошим. Давайте я вам трішки розповім, чому я видалив відео з роботи. Оп. Ще б трішки і поїхав би я з цим брутальним байкером. <laughs> У мене одразу квіти є, якщо що, була б така романтика. У мене, до речі, дуже погані гальма, так що треба їздити обережніше. І так, видалив я відео, тому що я дуже багато показав внутрішньої інформації. Там була інформація про клієнта на етикетці. Там була інформація про роботодавця, ну тобто його назва. І багато внутрішньої інформації, яка б могла дати багато проблем роботодавцю в плані безпеки праці його працівників, якщо б, наприклад, якийсь мій конкурент би захотів цим скористатись. Він міг би це відео взяти і показати в ту службу, яка займається безпекою праці, я не знаю, як вона називається, і вони б могли б притягнути його до відповідальності, як це так, відправити до нього якусь перевірку, нас би всіх відправили по домам, я би підставив і себе, і хлопців, і роботодавця. Ну, хорошого з цієї історії було б мало. Навіть якби він мене звільнив за те, що я зняв без його дозволу таке відео, з цього точно мало користі. Тому відео краще нехай буде в закритому доступі. Я його надаю тільки близьким та мені знайомим людям. І так, на рахунок роботодавця я не знаю, що мені робити.
Він ніби класний дядько, він ніби дуже добрий. Але прикол в тому, що він то економить, він старається щось там робити. От, наприклад, одного разу він приніс морозиво на весь персонал. Потім, як виявляється, мені вже хлопці з роботи підсказали, що він все ж таки повертає кошти за взуття, через якийсь там, він раз на рік повертає кошти за взуття і видає футболки та худі. Тому тут я вже був неправий, тому що я, в принципі, цього не запитував, мені це не сказали. Ну, те, що не запитував, але наговорив, то це моя вина. Далі сьогодні в нас був барбекю. Ми сьогодні їли бургери з грилю. У нас були також напої холодні, там Кока-Кола, Спрайт, Доктор Пеппер, ну там різні напої, чіпси, салат, соуси різні, різні булки на вибір, котлети з сиром, які смажились на грилі. Ну, коротше, було класно. Він сказав всім вчора, щоб ніхто не брав. Ось дивіться, знову заєць. Точніше, кролик. Мені сказали, що це кролики, а не зайці. Але їх тут дуже багато, давайте підійдемо ближче. Він зараз втече от в ту дірку, так? О, ще один. А що у вас тут так багато? Hello, guys! Ви що? У вас work permit є? Ви як в Канаді знаходитесь? <laughs> А вони ближче підходять? Ні? Я ж на велосипеді, я тебе можу догнати. <laughs> А вони такі маленькі. Я спершу думав, що це маленькі зайченята, але мені вже сказали, що ні, це все ж таки кролі, кролики, не зайці. Так що він одяг якийсь там компенсує, якийсь дає, тільки от штани вже потрібно свої. Ну це вже не така проблема. Також до того всього в нього є бенефіти, які покривають зуби на всю сім'ю 80%, окуліста покривають на всю сім'ю, не тільки мене. Він також дозволяє щось колись забрати додому, так як я розумію. Наприклад, є деякі запчастини, які не продаються, і вони викидаються. От їх можна попросити забрати собі, наприклад, якщо це до твого автомобіля підходить. Ну там різні ситуації, ну, тобто такий дядько добрий. Тільки що оце з надгодинами незрозуміла історія, а мені дуже потрібні надгодини.
Ну от я вже переодягнувся, йдемо гуляємо, йдемо в магазин, знімлю вам зараз також нове відео. І закінчуємо історію про цього роботодавця, про цю роботу. Роботодавець ніби класний мужик з однієї сторони, з іншої сторони трішки якось дивно.
На рахунок цих переробітків. Я з ним балакав на рахунок того, аби працювати не по 8 годин, а по 10 годин. Він сказав, що поговоримо пізніше. Потім я так зрозумів, що пізніше це вже на наступному тижні. І він мені вже другий раз каже, що наступна субота ти будеш працювати. Але якщо він ще наступну суботу скаже, що наступну суботу ти обов'язково будеш працювати, ну то не знаю, він мене просто кормить якимись обіцянками і виходить так, що, ну, не знаю, сказав би там, що напевно наступну ні, ще там колись, я тобі сам скажу, коли це буде, і це було б краще. А так він мені просто каже, що так, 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 а в кінці немає нічого. Виглядає це якось дивно. Але з іншої сторони, я так подумав, робота ніби нормальна, в принципі, щоб дочекатись до піару. Ну як нормально? Ну, перетерпіти можна, але, скажімо так, якщо б мене б звільнили, я б не сильно розчарувався, того що, ну, умови такі собі. Тим більше на співбесіді він мені казав, що так, в нас є надгодини, так, хлопці залишаються, працюють довше кожного дня, це не проблема, все буде класно. А по факту ми не маємо цих додаткових годин, які оплачуються ще й більше. А я на них і розраховував. Також я задумався над тим, аби пошукати ще якусь роботу іншу, якщо б мені запропонували офер. Тільки в цей раз я вже на співбесіді буду просити, аби я переглянув робоче місце, тому що коли я проходив інтерв'ю в цього роботодавця, в кого я зараз працюю, ми вийшли з офісу просто з головного, получається, входу назад на вулицю. Там ми провели співбесіду, і звідти, ну, ми не заходили всередину, не бачили, що там всередині, він не показував мені ніяких умов, нічого. І таке. А зараз я буду на кожному інтерв'ю просити, аби мені показали робоче місце, аби показали їдальню. Я вже буду собі орієнтуватися, наскільки кращі умови, хоча б просто для працівника. А якщо там ще й зарплата буде більше, то, звичайно, я зміню роботодавця і вже залишусь на тій роботі до отримання піару. Раніше я вам казав, що не планую купувати авто до вересня-жовтня місяця, але зараз, коли мені вже третій тиждень дають тільки обіцянки, що на наступний тиждень в тебе будуть додаткові години, то я вже задумуюсь на рахунок того, аби все ж таки придбати авто і їздити на доставці. Будуть і кошти додатково якісь, і на роботу буде їздити на авто, і якось для сім'ї буде набагато комфортніше. І навіть якщо мене звільнять, а звільнити мене можуть на протязі місяців в будь-який день без пояснювальної причини, ну, взагалі-то так можуть звільнити будь-коли, просто мені не будуть виплачувати додаткових якихось там коштів, а просто звільняють, нічого додатково зверху не доплачують, виплачують заробітну плату те, що заробив, і все, до побачення.
А у випадку, коли у мене буде авто, якщо він мене звільняє, то я не буду спішити з вибором роботодавця. Ну, як не буду? Я буду його активно шукати, але я не буду переживати за те, що ось в мене та є бюджет, в мене там в місяць виходить 2300, 2800 мінус. А так я буду собі заробляти кошти на доставці, цього буде вистачати на проживання, і буду шукати роботу. І тоді, в принципі, мене ще більше не буде лякати звільнення. Так що я задумуюсь вже над покупкою авто раніше, ніж планував. На щастя, в мене є кошти на те, щоб купити авто. Звичайно, не нове. І не знаю, яке я авто знайду, тому що я хочу щось знайти таке подешевше. Подивимося, що знайду. Я ще тільки думаю над цим. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково лайк, пишіть коментар, підписуйтесь. Не забувайте, що ваша активність підвищує мою активність. Тому побачимось в наступному відео. Нехай вам щастить!